Ось, друзі, я просто в шоці. Ви подивіться, що я знайшов. Городницький фарфоровий завод, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот двадцяті роки, ручний розпис, кавова чашечка, це музейний експонат. Цукор. Друзі, Дарниця вміє здивувати. Подивіться, що на Дарниці знайшов. Частина чайного сервізу конус. В рідкісному. Дивіться, Дарниця сьогодні дивує і дивує. Довбишевський фарфоровий завод, птахи, цукорниця. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ, крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Зараз світла немає, тому генератори деренчать, перепрошую за звук. Друзі, ось такий глечик, Київський експериментальний кераміко-художній завод, вісімсот гривень. Подивіться, який красунчик самовар. Я вперше зустрічаю з ручним розписом. Метал алюміній. Ви не уявляєте, який він легесенький, приємний на дотик. Повністю в новому стані. Ручна робота, зображені яблука. Електричний. Новий в робочому стані. Ось такий електросамовар може бути на вашій кухні. Коштує він дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі. Залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, замовляйте. Також хочу показати цікавий набір парфумів. Рідна Україна.
Я глаза просмотрела, там у меня ваза есть, Сережа.
Да? Ага, да. тисяча п'ятсот гривень. Виробник Миколаїв. В новому стані. Ваза. Скло. Доміно із дерева.
Это
О, цікаве дитяче доміно, друзі. У мене, до речі, середній син любить грати в доміно, але в доросле.
У меня были с красными корнями, но я их в итоге от них отказалась.
Скільки така кенгуру? двісті гривень. Металевий виріб.
Металл разрезала.
Ну, що мені далеко? Я сходила.
Ваза, кольорове скло. Можливо, фруктовниця. Подивіться, наскільки вона об'ємна. Яка краса. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Друзі, така красуня коштує тисячу триста гривень. Чотири рідкісних чашки. Подивіться, донце у вигляді коронки. Клеймо Довбиш тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Об'єм чашки орієнтовно двісті сорок мілілітрів. Предмети у відмінному стані. Просять сто тридцять гривень. Наявності чотири. Кавові часто бачив, а чайні рідко зустрічаються. Доброго дня. Скільки кавничок коштує? Городницький фарфоровий завод. Скільки він? Кавник п'ятдесят гривень. Сумський фарфоровий завод. Баранівські кавові чашки. Друзі, Дарниця вміє здивувати. Подивіться, що на Дарниці знайшов. Частина чайного сервізу конус в рідкісному розфарбуванні. Ручний розпис. Складається з чайника, молочника з кришкою, дві чашки та цукорниця. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Подивіться, яка гарна конусна чашка. Всі предмети у відмінному стані. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Чайник ціна вісімсот гривень, молочник сімсот дев'яносто, наявності ще дві чашки та цукорниця. тридцять гривень, Городницький фарфоровий завод. Також зимові чашки з'являються все більше і більше. Ось, будь ласка, сім'я сніговичків. Китай, п'ятдесят гривень. Новорічна гірлянда С С С Р
Вот так как вот это.
А, ну это часы.
в неробочому стані, просять за неї п'ятдесят гривень.
Я не понял, почему.
Вазочка двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Цукорниця, кришка, здається, від чайника, якщо я не помиляюсь. Довбишевський фарфоровий завод. Такий набір посуду сто п'ятдесят гривень. Чайна пара вісімдесят гривень. Я в шоці, друзі, подивіться, Дарниця. Сьогодні дивує і дивує. Довбишевський фарфоровий завод, птахи, цукорниця, чайник, ручний розпис. Дуже гарні предмети. П'ять блюдець. Чайна пара дуже гарна. Птах на дереві. Чашка має малюнок з двох боків. За все, що зараз продемонстрував, дві тисячі п'ятсот гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, замовляйте. А ще хочу показати частину рідкісного кавового сервізу, також Довбиш. Молочник п'ятсот гривень. Кавничок. Без кришки, на жаль. Цукорниця. В ручному розписі Довбишевський фарфоровий завод, клеймо відповідає п'ятдесятим рокам. Кришечка не рідна. Дві тарілочки, навіть три від кавового сервізу, Баранівський фарфоровий завод. Ручний розпис позолотою. Просять за одиницю вісімдесят гривень. Сьогодні, сьогодні Дарниця вражає своїм асортиментом. Подивіться, яке яблучко гарне. Полонський фарфоровий завод. Ваза, кольорове скло, ручна робота. Також пропозиція буде в телеграм-каналі. Сьогодні дощик накрапає, але не дивлячись на це, ми знайшли досить багато цікавих предметів фарфорових. Ось, друзі, я просто в шоці. Ви подивіться, що я знайшов. Городницький фарфоровий завод, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот двадцяті роки, ручний розпис, кавова чашечка. Це музейний експонат.
Цукорниця. Так. Городниця. Ручний розпис, на жаль, без кришечки. І друга цукорниця. Зараз зроблю гарненьке відео. Сьогодні Дарниця просто дивує. Неймовірна барахолка. Все по десять гривень. Такі склянки в пропозиції. На будь-який смак, будь-який об'єм. Ціна за одиницю десять гривень. Все по двадцять гривень. Пам'ятаю, такий тетрис був в дитинстві. Ведмедик. двадцять гривень. Для хлопчиків іграшка дитяча. Ціна та ж сама. Кастрюля. Горох чотириста п'ятдесят. Кавничок. Довбиш. Ручна робота. двісті п'ятдесят гривень у відмінному стані. Скляночки по сто гривень. Об'ємні. Дві піали двісті гривень. Кавничок триста п'ятдесят. Миска Васильківська майолика триста п'ятдесят гривень. Менша сто. Модельки, друзі, такі модельки колекціонують зараз колекціонери. Будь ласка, ціни по сто гривень. На будь-який смак. Тетріс, дитяча іграшка сто гривень.
Травнева ніч. Статуетка п'ятсот гривень, танцюристи п'ятсот, соусник триста, настільний годинничок маяк триста гривень, інший маяк п'ятсот, котик, дарницький котик п'ятсот гривень, сто гривень.
Спрашивайте, що.
Підкажіть, будь ласка, скільки тарілочки коштують? Коростень.
Ото по десять гривень.
По десять гривень, так? Будь-яка. А мо...
А великі по п'ятнадцять.
великі по п'ятнадцять. А молочник?
А це шістдесят.
Ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод.
Оце сто двохярусна ваза для овочів.
шістдесят. сто гривень, так?
Да, сто.
А електрочайник?
Чайник сто тридцять.
сто тридцять. Ага. А тарілочки для перших страв?
Оці по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Будянський фаянсовий завод. п'ятнадцять гривень. Це у нас пластик.
Ото по тридцять.
тридцять гривень пластик. Для непищевих продуктів.
А такі блюда по вісімдесят.
Фарфорові по вісімдесят, так?
По вісімдесят.
Так.
Чашки по двадцять.
Чашки по двадцять, а цукорниці?
Цукерниці по сімдесят.
По сімдесят. Довбишевський фарфоровий завод.
Хрусталь, вот это сто тридцять, це сто.
Фруктовниці, салатники сто гривень, так?
Це сто, а вот а дальше сто тридцять.
А більше сто тридцять. А кавова чашка
А чашечка та двадцять гривень.
від сервізу Пегас. Сумський фарфоровий завод. двадцять, так? двадцять гривень. Так, а спецовничок?
двадцять.
Цукорничка двадцять гривень.
тридцять.
тридцять гривень, ручна робота. А набір?
Вот то, що з этим, да?
Так, так, так.
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень за набір. Набір головок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Потрібна річ, друзі, якщо у вас є автомобіль або будь-яка техніка. Добрий день. Скільки така чашка? двадцять гривень. А верхньої частини немає булави? Верхньої, верхньої частини. Скільки вона? Полонна булава сто. Друзі, сьогодні спочатку пішов невеликий дощ, а зараз ніби проявляється сонечко.
Додивіться відео до кінця, в кінці відео продемонструю свої знахідки. Бажаю всім приємного перегляду. Цукорниця, городниця без кришечки десять гривень. В продажу також маються книжечки, література,
Он хоче де.
рецепти Юлії Висоцької. Скільки коштують?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
А там без грошей дають.
А така книжечка?
Всі по двадцять.
Всі по двадцять, так? Всі по двадцять. Зроби сам. А журнал?
дев'яностого року.
Скільки він?
двадцять гривень теж.
двадцять гривень.
І оці вже пішли.
Угу. Багата дарницька барахолка. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки такі пари коштують?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень, Довбишевський фарфоровий завод. Ручна робота. Дуже круті скляночки. Кольорове скло. Скільки коштують?
Набір тисячу гривень.
Тисячу гривень за шість штук. Так, а рибки сім'я?
Сім'я триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень. Це у нас полонне чи городниця?
Городниця.
Полонне. <laughs> Не вгадали. А пташечка?
Півтори тисячі.
Півтори тисячі, Городницький фарфоровий завод. Ночновичок. Добрий день. А скільки термос коштує?
сто гривень.
сто гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну молочника.
сто гривень.
Баранівка сто гривень. Цукорниця Довбиш, ручна робота. А скільки цукор?
сто гривень.
сто гривень. Перечниця, сільничка.
По двісті.
У вигляді перчика двісті гривень за одиницю, в наявності дві. Цукорниця, ручний розпис, Полонський фарфоровий завод.
двісті гривень.
Рідна кришечка двісті гривень. Кавничок Німеччина. Скільки він?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Статуетка. Європа.
Яке під реставрацію.
Ага. Скільки вона?
триста гривень.
триста гривень. Під реставрацію.
Чайник, Полонський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Зображення букет квітів. Спосіб нанесення деколь. Скільки він?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Цукерниця. Кольорове скло. З ручкою підкажіть ціну.
пятьсот.
п'ятсот гривень. Блюдо. Сучасне. А будянське скільки?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Скільки Санта-Клаус коштує? Санта-Клаус. Санта-Клаус. двісті п'ятдесят гривень. А такі годиннички? двісті гривень. Електронні. А електронні? сто гривень, так? двісті гривень. двісті гривень, друзі. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей. Чайний сервіз в ручному розписі. Повністю новий в рідній коробці Кремгес Світловодськ, молочник, цукорниця, чайник. Всі предмети тільки що з бумаги, з коробки. Ось рідна коробка. Просять за нього чотири тисячі гривень. На коробці наліпка. Светловодский керамический завод. Министерство промышленности, строительных материалов, Республиканское промышленное объединение керамической промышленности. Чайний сервіз. Ось в такій заводській бумазі цей сервіз запакований.
В середу принесу.
Угу. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує каво-чайна пара?
тридцать гривен.
Скільки?
тридцать.
тридцять гривень. А така? Так само. Так, і спецовнички, будь ласка.
По двадцать гривен.
двадцять гривень, в наявності два у вигляді чайника. Є такі, будь-який двадцять гривень. Так, а молочник?
двадцать гривен.
двадцять гривень. І чайні пари, будь ласка.
Вот эти по пятьдесят.
По п'ятдесят гривень, так?
А чайник?
Это двести, это сто пятьдесят.
двісті сто п'ятдесят. Ага, дякую. Крим. А хто виробник, не знаєте?
А?
Хто виробник, не знаєте? Скільки коштує? двадцять гривень, друзі, ось така чашка з глини. Сонечко, яхта, море і надпис Крим.
Київ.
Друзі, хочу вам показати глечик, ручний розпис. Унікальна річ. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Я такий вперше зустрічаю. На жаль, ось такий невеличкий момент присутній, але він невеликий. Для декорації може піти, або для води навіть, якщо тут три сантиметри зверху, то це не критично. Просять за нього шістсот п'ятдесят гривень.
Я еще, может, получу.
Добрий день, скільки коштує? сто гривень. Ручний розпис. Дружківка.
Новый
Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. А такий виріб чотириста гривень просять. Корзинка, фруктовниця. Підкажіть, будь ласка, ціну. двісті п'ятдесят гривень. Вазочка, Полонський фарфоровий завод. сто п'ятдесят. Друзі, наш підписник поділився своїми знахідками. Будь ласка, шість тарілок для перших страв, ручний розпис, клеймо Южноуральськ. Дуже гарні квіти. Чотири тарілки Баварія, також для перших страв. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Німеччина. Та ваза Полонне. Ручна робота. Друзі, ось і підходить наша прогулянка по Дарницькій барахолці до завершення. В кінці відео хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – чайник від чайного сервізу «Конус», ручний розпис. Також в наявності цукорниця, молочник і дві чашки мають свого власника. Сьогодні поїдуть до нового власника. Цукорниця, на жаль, без кришечки, ручна робота. Дуже рідкісний експонат, Городницький фарфоровий завод, тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Також має свого вла-, має свого власника, поїде в Полтавську область. Дві чашки.
Довбишевський фарфоровий завод придбав для власного користування. Будемо з дружиною пити чай. Чашечка. На жаль, без клейма, але вона, ось цукорничка, є підтвердженням того, що це Городницький фарфоровий завод. Те ж саме рідкісна. Має ручний розпис по периметру. Музейний експонат. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!